Ви ніколи не здогадаєтесь, кого ми з вами йдемо вітати з днем народження. Підказка. Наше відео подивились більш ніж п'ятнадцять мільйонів людей. Нарешті.
Вибач.
Та за що вибач? Ви такий нарядний, йолки-палки. Це квіти, а я це я вам приніс чайка смачного, ви любите чай. Фільтр для води, щоб чисту водичку ви пили. Ідіть, обійму вас. Як ви? Що то нема у вас настрою, Васильович?
Ти знаєш, вмираю.
Хто вмирає?
Потихеньку.
Та не вигадуйте, що значить у вас день народження. Василь, скільки вам років?
вісімдесят два. Я зараз кожні три години приймаю жменю ліків. Да. Якщо я не прийму,
Що стає?
задихаюсь. Жаба давить в народі.
Може, трошки менше курити?
Я це роблю.
Да? Менше курити? Ну я чую, у вас навіть, то у вас так було чутно, а зараз не чутно, що ви курите.
Да. Да, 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 ну, ну, що таке ж не бовдур. А у мене навіть мої родичі не знають.
Чого не знають? Що у вас день народження?
Да. Я народився двадцять п'ятого липня, але сорок третього року.
Це Вікіпедія пише.
Де, да, де Лівобережна. І ти розумієш, я у батька питаю: тато, а чого ви мене записали на сорок четвертий? Він каже: дурню, підростеш, зрозумієш. На тебе падає, що ти був в окупації під німцями у Києві. І ти ніде у своєму житті не пристроїшся, бо ти ж був під німцями. Я не настільки дурний, щоб тебе записувати туди.
Василій, що ваше як почуття, самопочуття?
Я, якщо дотягну до Нового року, то тільки з твоєю Божою помощю і помощю інших людей.
Чому ви так? Та ви, ви ж завжди такий оптиміст, а зараз щось
Ні, я, ні, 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 я, я оптиміст і в житті, і в смерті. Смерть – це інший стан душі. І тому мене смерть не лякає. Це я не такий, отакий, я не боюся. Смерті всі бояться, да? Але я розумію, да? Є така формула моя. У вічності вічність вкрасти неможливо. Бо вона вічність, да? Зрозумій. Якщо ми з тобою по образу і подобію Бога, який нас створив, то вічний він, то вічні і ми.
дуже оптимістично.
<laughs> Ми переходимо в інший стан.
<laughs>
В мене на це є теорія. Мені треба ось це Позакінчувати ось це, да? І написати хоча б п'ятдесят сторінок на книжки.
Що там у нас, як тенденція війною цією всією?
Я сразу скажу, я нашого президента не обирав, да? Але мені було цікаво. Я відчував, що він пройде по настрою народу, по настрою всього. <laughs> Його Бог цьому навчало. Ось пройшли ось ці роки, я за ним наблюдаю, і я йому хочу сказати, Володимир Олександрович, справа не в тому, що обирав я тебе чи не обирав, да. Справа не в мені, справа в тобі. Якщо ти підеш на другий строк, ти втратиш все, славу, ти втратиш державу. Як народ визначиться, вони зараз переполошилися, да? Але в мене є до, до тебе повага. Тебе брав народ, мій народ. Не один маршал, не один генерал цього не, не зміг зробити, що зробив ти. В мене для тебе, як до сина, є невмируча повага. Але якщо ти підеш на другий строк, ті подлюки, які біля тебе крутяться, тебе ж з'їдять, да? І ти все втратиш. І йди на вищий рівень, йди в Європу, в світ. В тебе харизма є, в тебе є талант. Да?
А що це за вишиванка у вас?
Це тридцять років назад, коли вже дозволили, щоб були нормальні вишиванки там і все, да? Я замовив хлопчику, йому треба були гроші. А ну, давай мені зроби. А він мені каже: Олександр Васильович, а я роблю для якогось там ансамблю співочого. Я говорю, тим паче. І от він мені зробив її.
тридцять років їй?
Да.
Як, як вчорашня.
Да.
Дуже класно.
Так головне, що я її ще не стирав ні разу.
<laughs> Та шутите.
<laughs> Ні.
Серйозно?
Да, я не стираю. Це ж святково. Поносив там тобі три години, я ж не... Ну, там посидів за столом, да і все. Вона ще не дороблена.
А, ой, слухайте, ну ви повністю її переробили, да?
Світлі душі янголи, да, голуби недороблені. І оцей передній план недороблений, де дитячі іграшки, два ось це.
Да, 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 я б...
Це мені на, на два-три дні.
А що я бачу, ви то принципово тут, тут зробили яхточка, а парус такий, як флаг Польщі, чомусь мені зразу показалось. Білий з червоним.
Е, я тобі скажу, «Алые паруса» – це один із творів, який я неймовірно любив. І в мене, щоб яхта була без алих парусів, <laughs> бо я з дитинства любив «Алые паруса».
Поняв. <laughs> Коли перемога?
А, ні, На перемогу це треба бути дурним, <laughs> щоб сказати, коли буде перемога. Я ж не Бог. Дай Бог, мабуть, не скаже, коли буде перемога. Але то, що перемога буде і буде за нами, питань нема.
Ви завжди дуже важливі речі молоді кажете.
Так як ми вас любимо, ви повинні знати, навіть поганючих вас любимо, бо ми віримо в те, що час з вами зробить гарних людей. Не дайте себе зганьбити, будьте щасливі. В любові все народжується. От я вже вісімдесят два вмираю, да? Але я не жалкую, я радуюсь, бо я переходжу в інший стан душі, в інший стан настрою. Ви гідні своєї землі. Тільки ви ще не розумієте, ті, кому треба зрозуміти, що він гідний. Дякую вам, що ви є. Не забувайте мене.
Друзі, ну що, давайте всі разом в коментарях Олександра Васильовича привітаємо з днем народження, зробимо репост і нехай всі знають, всі набираються досвіду і послухають дуже-дуже розумну людину. Васильович, я як завжди вам дякую.
Да. Я з вами, я з вами.
І ще дуже багато років, щоб ви тут, а то ви тут зібралися вже.
Я, я бажаю, ну, треба бути завжди готовим.
<laughs>
<laughs>
Пока всім.